Працівники управління внутрішньої безпеки поліції у Рівненській області отримали оперативну інформацію про те, що один зі співробітників главку поліції у Рівненській області, який займає керівну посаду, використовуючи службове становище, незаконно збагачується. За матеріалами внутрішньої безпеки поліції, прокуратура області розпочала кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Було встановлено, що до начальника управління інформаційної підтримки та координації поліції 102 звернувся керівник організації одного з райцентрів області з метою отримати довідки про несудимість своїх працівників. Незважаючи на те, що такі довідки видаються абсолютно безкоштовно, підполковник поліції забажав 3 тисячі гривень винагороди. Бажаний хабар працівник поліції отримав у своєму службовому кабінеті, але відразу був затриманий співробітниками внутрішньої безпеки поліції та прокуратури області разом з речовими доказами. Наразі працівника поліції, який за 21 рік служби в правоохоронних органах не мав жодного стягнення, взято під варту в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Санкція статті, яку йому інкримінують, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна, а також позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років.